Пресвітлого, благословенного і стійкого дня п'ятниці. Тримаємося і триваємо. Слухайте, вітає вас Львівщина, ми під самим Львовом. Просто тут такі об'єкти навколо розкладені, що не можемо вам велику панораму показувати, тому пробачте за секретність, але десь біля Львова. І сьогодні навчаємося із відео, а саме відео отця Романа Лаби. Останнім часом мені дуже подобаються його такі файні зауваження. Може, кину відео в опис внизу, під відео на оце. Одним словом, він говорить там про цікаву таку думку, зауваження кардинала Мюллера, але говорить між тим файний такий коментар про е, один момент із виходу ізраїльського народу з Єгипту. Коли Мойсей затримався на горі, то багато людей вирішили зробити собі тельця, зробити собі боввана, бога іншого. А що зробили? В основному там він підкреслює, отримали наказ, познімайте кульчики, ні? Тобто заушниці, чи не знаю, ковтки, як у вас там пишуть. До речі, напишіть у, ком- у коментарях, як у вас кажуть на оці штуки, які дівчата і хлопці на вуха надівають. У нас кажуть за- заушниці, заушниці на Закарпатті і ковтки. І, коротше, познімайте, і, і то все переплавили, якісь там потім ще браслети, до того додали щось там ще, переплавили і вилили собі золотого боввана, золотого тельця, якому поклонялися і казали, от він нас вивів з Єгипту, він, нас, він нам дав свободу. І отець Лаба Роман пропонує таку класну ідею, що поза як це пов'язано з, з вухами, ні? Тобто вони переключилися на слухання зовсім інше і одразу, одразу почали мати справу з бовваном, почали мати справу з ідолом. Ні? І, тобто, що ми слухаємо? Чому ми дозволяємо впливати на свої вуха, на свій слух, то, то формує нашу віру. Тому ми починаємо поклонятися. Мало того, то, то стає для нас Богом, без перебільшення. Тобто Богом у повному сенсі цього слова. Уявляєте собі? Буквально те, що, що в тебе на вухах, те, що тобі, що ти даєш е, вішати собі на вуха, не? Що ти ну, крутиш навколо вух, що пов'язане з вухами. Уявляєте? І тому віра від слухання. І тому багато мільйонів людей слухали пропаганду в сусідній країні ворожій, качка би їх копнула, і повірили в це, і, і легко на нас нападають і б'ють, бо вони повірили, що це правда. Бо що слухали, тому поклоняються. Що слухали, в те повірили. І тому, брати і сестри, так важливо переглядати час до часу, що ти слухаєш, чим ти себе наповнюєш щодня, що тебе наповнює, що наповнює твоє серце, що наповнює твою свідомість, твою уяву, що наповнює твої мрії.
То буквально стає твоїм Богом. Тому ти поклоняєшся. Фантастика. Дякуємо отцю Романі за таку цікаву ідею. Тому перевіряємо, що у нас на вухах. Перевіряємо, що у нас до вух входить. Тому, товариство, нехай це не буде сміття, або нехай це не буде якась відверта брехня чи відвертий обман. Нехай це буде справді щось істинне, або щось важливе, щось важне, щось радісне, щось, що наповнює нас силою, відвагою, щось, що дає натхнення, а не, а не сміттям. Бережімо свої вуха від сміття. Бережімо свої вуха від усякої лапші, вірмішелі і інших макаронних виробів. Нам того не треба. Нам треба чогось справжнього, чогось істинного, чогось якісного, непідробного. То перевіряємо. Файно. Дякуємо ізраїльському народу за його помилку, <laughs> як це чудо звучить, отцю Роману за ідею трактування такої помилки, пов'язані з вухами і слуханням. І перевіряємо, що слухаємо і чим наповнюємося, щоб не тратити своє життя на сміття і на лапшу всяку. Майтеся файно. Мир вам!